Перемога Росії різко наростить витрати Сполучених Штатів. Коли доля Європи переходить повністю в руки НАТО, тоді для України створюється унікальна можливість стати, по суті, східним форпостом НАТО. Без України європейська безпека неможлива. От Росія не дуже важлива країна для світу, і вона це демонструє. Дії Трампа, чесно кажучи, дуже напружують весь світ. Відмова від китайської продукції з боку США, Європи рано чи пізно призведе Китай до більш скромних бажань. Вітаю, друзі! Завершився Рамштайн. Виступив на Рамштайні Зеленський. Всі побачили, як він обнімається з Марком Рютте, генсеком НАТО. Тобто все серйозно. Зеленський вже прибув до Італії, де розмовляє з Джорджією Мелоні, до речі, подружкою Трампа. Хочу нагадати, що Мелоні якось дуже вдало балансує, і вона, попри те, що нібито Італія не найголовніший гравець в Європі, але у Трампа є свої симпатії до Макрона і тепер до Мелоні. Що цікаво, що мені здається, що Ілон Маск, який вже почав підгавкувати то на Шольца, то на Стармера, ну і на Макрона тепер. Тобто е, Маск, який просто пустився берега, але ж він пустився берега на тлі того, що і сам Дональд Фредович, так би мовити, дозволяє собі скільки всього неприпустимого, що інколи здається, що ну от, е, Господь пожартував зі Сполучених Штатів, давши обрати е, Трампа знову на главу держави американської, найпотужнішої держави світу. І коли ми зараз дуже жорстко прив'язані і до допомоги США, і до допомоги Європейського Союзу, то дуже важливо, щоб ну, ми моделювали, прогнозували, що нас чекає в випадку деструктивної поведінки Трампа. Ну, мені все ще здається, що це така, ну, гра на публіку, тому що, по суті, ключових радників, яких він призначає, це доволі прагматичні люди із такого старого республіканського табору. Хоча оцих всіх фріків, типу Вівека Рамасвамі чи Маска, він все-таки пригріває теж для якоїсь дуже серйозної потреби. І це зрозуміло.
Тому подивимося на прагматичний бік і пробуємо моделювати поведінку в випадку того, коли екстравагантність Трампа так занесе його, що безпека України просто буде, так би мовити, прерогативою Європи. І в цьому сенсі е, видання «Політіко» пробувало, ну, все-таки розібратися, що чекає Україну в випадку зміни політики демократичних країн. І тут е, видання «Політіко» прокоментувала е, позицію Європейського Союзу Кая Каллас, тепер єврокомісарка з питань міжнародних відносин, а в минулому прем'єрка Естонії. Нагадаю, Естонія – це країна, яка найбільшу частку валового продукту зорієнтувала на допомогу Україні. І ми будемо пожиттєво вічні, вічно вдячні Естонії. До речі, Естонія – це країна, яка по завершенню е, нинішнього Рамштайну звернулася до учасників з метою продовжити формат. Це дуже серйозний сигнал. Якщо враховувати, що в Естонії розміщене командування кібервійськ НАТО, то, е, здавалося б, територіально Естонія і за чисельністю населення не така впливова країна. Але коли країною керують розумні люди, то е, вона е, має досить серйозну суспільну вагу. Так от, Кая Каллас е, прокоментувала, е, по суті, перспективи, і вона сказала так: я дійсно впевнена, що всі решта членів Європейського Союзу, а також, сподіваюся, Сполучені Штати готові й далі е, надавати підтримку Україні. Європейський Союз також готовий взяти на себе це лідерство, якщо Сполучені Штати не захочуть. Ну, зрозуміло, що Сполучені Штати бачать свої важелі впливу на Європу через посилення присутності на європейських ринках і, до речі, досить суттєве обмеження доступу товарів європейських в США. Ну, є таке, але е, з цим можна боротися, бо Європейський Союз, маючи під боком звільнену Україну і вкладаючись у розвиток розбудови інфраструктури української, може створити європейський Китай в Україні. Тобто територія достатня для розміщення індустріальних центрів українська, а плече доставки будь-якої продукції в Євросоюз, а особливо оборонної, створює хороші обставини, коли Україна об'єктивно стає частиною Заходу. І в цьому сенсі Блумберг ну, просто зробив експерт, експертизу гіпотетичної перемоги Росії над Україною.
І до чого прийшли експерти Bloomberg? Та прийшли до того, що перемога Росії різко наростить витрати Сполучених Штатів. Аналітики Американського інституту підприємництва, я свого часу, це такий think tank дуже крутий, дуже крутий. Я свого часу вчився в Вашингтоні на менеджменті think tank ів, таких мозкових центрів. Ми відвідували інститут підприємництва. Так от, що вони говорять? Що успіх російського вторгнення змінить геополітичні баланси в Європі і підштовхне е, Москву до загроз, погроз на адресу країн НАТО. На що зразу буде потрібно різке нарощення оборонних витрат. Значить, е, американські експерти називають суму вісімсот вісім мільярдів на, на найближчі п'ять років. Тобто це п'ятиріччя великих оборонних витрат. І, і е, що це означає? Це е, також накладає на Сполучені Штати е, досить серйозні е, видатки. Е, ну от вони називають суму сто шістдесят п'ять мільярдів доларів щорічно до поточного плану, який існує в США для е, е, цей план, ну, скажімо так, е, призупинення агрес-, агресивності Китаю. І туди зорієнтовані великі кошти, велика потуга. Ми бачимо, як, по суті, президент Байден вже не перший рік тонко натякає про те, що інтерес Сполучених Штатів зараз більше на Тихому океані, ніж в Атлантиці. І Атлантика стає тоді прерогативою Європи, а американці переключаються на Тихий океан. Ми вже спостерігали, як там починають формуватися нові формати. До ро-, до речі, в часи Холодної війни там існували блоки, які повинні були збалансувати Китай і Радянський Союз. Такий блок Сенто, блок Сеато. <clears throat> Ну, старші люди пам'ятають. Так от, зараз фактично ідея створення блоків на Тихому океані починає домінувати навіть у Японії, яка всіляко старалася уникати блоків, але зараз в провідних партіях японських обговорюють можливість входження Японії в блок, який мав би, ну, дещо зменшити агресивність Китаю.
І це повернення до форматів холодної війни, як не крути. В цьому сенсі для України, коли доля Європи переходить повністю в руки НАТО, тоді для України створюється унікальна можливість стати, по суті, східним форпостом НАТО. Тобто без України європейська безпека неможлива. Без підготовленої української армії, навіть після завершення бойових дій, вона, навіть будучи суттєво скорочена, вона буде найбільш боєздатною і боєготовою на європейському континенті. Вкотре нагадаю, що такий потенціал до обороноздатності демонструють переважно країни російського пограниччя, яких, населення яких саме життя просто ставить у ситуацію без вибору: або борони країну, або загинеш. Ну от в цьому сенсі Фінляндія, наприклад, має дуже патріотичне населення, десь під вісімдесят відсотків якого готове боронити країну зі зброєю в руках. Натомість в Німеччині навряд чи набереться двадцять відсотків громадян, готових зі зброєю в руках боронити свою країну. Ну, Німеччина – це окрема тема, бо все-таки в Німеччині є травма Другої світової. І що цікаво, що німці не бояться американців. І німці якось так, ну, з великим таким, ну, мож, можливо, пієтетом оцінюють потенціал Росії. Чому? Страх перед Росією після Другої світової війни залишився в німецькій свідомості. Але ж реально то більшу частину Німеччини відвоювали союзники, не Росія, не Радянський Союз. Тобто Німеччина зараз проходить виборчу кампанію, і є таке відчуття, що все-таки Німеччина оці травми Другої світової війни починає пережив... проходити, заліковувати. Німеччина більше не має тягара провини за дідів і прадідів. Німеччина нинішня дуже поважна і, ну, я б сказав, дуже важлива для світу країна. Так само в Європі важливих для світу країн дуже багато. От Росія не дуже важлива країна для світу, і вона це демонструє. Але зараз формат трампівський і посттрампівський, тобто дії Трампа, чесно кажучи, дуже напружують весь світ. Але з іншого боку, таке відчуття, що ніби він ненадовго. От, от звідки це відчуття, не можу зрозуміти. Тобто політики, які хочуть е, грати вдовгу, не займаються аж таким ламанням кісток, а потім їх зрощуванням наново. Все-таки е, політики, які хочуть грати вдовгу, не бавляться в, е, в травматику, в, ну, в травматичність, самотравматичність, в ламання власних кісток і зрощення їх по-новому. Враження таке, що Трамп цією ідеєю ламання кісток і зрощення їх по-новому дуже налякав демократичних союзників. Але в мене є відчуття, що оцей переляк робить для України велику послугу. От, ну, є таке відчуття, повірте. Але найбільшу послугу для України роблять наші Збройні Сили. Це вони виводять нашу суб'єктність як міжнародного гравця на особливо високий рівень. Я пробував аналізувати зміни ринків, відток економіки, ну, скажімо, зміна формату торгівлі з Китаєм. І те, як Китай почав замикатися на Росію, а Росія взагалі безоглядно на Китай е, замкнута, означає, що, по суті, відмова від китайської продукції з боку США, Європи рано чи пізно призведе Китай до більш скромних бажань. Ну, але на тлі Китаю російські хотілки будуть ще скромнішими. Час переможе, аби лиш вистачило стійкості наших воїнів. Дякуємо їм за це.